Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх дуже рад бачити, що, як то кажуть, заходите на канал, переглядаєте відео, коментуєте, лайкаєте, ставите вподобаєчки. Дуже приємно, працюємо, як то кажуть, і показуємо, що можна в селі дійсно жити, що в селі можна якусь копійку заробити, вижити і тому далі. Да? Так, почнемо з того, що ми зробили за цей час по двору. Ми поміняли той паркан, зробили тут заборчик, да, шифера, да, там десь кривенько, десь ще щось, але в принципі, щоб менше хто заглядав. Шифер, крутимо ми його на такі бол... оці, ну, саморези ці по дереву, там балка п'ятдесят на сто на п'ятдесят. Промазали їх отработочкою і отлично все працює. Що в нас тут ще такого нового? Дрова вже порубані, залишилось тільки скласти. Ось такі дрівця. Дрова дуб, нагадую, сила. І зробили таке, ну, для дрів місце, куди їх можна скласти. Дивіться як. Я думаю, вони всі вмістяться сюди і буде дуже добре. І вже зимою буде тепло. Якщо ж газ навіть не буде, все може бути, да? То в принципі можна буде і на дровах щось вже приготувати. Плюс у нас ще там дрова складені. Ну, в цілому десь хай кубів, кубів, ну, до двадцяти, я думаю, вже дрів є. Тому, як то кажуть, перезимуємо і все буде добре. Так, забрали я свій нарешті вагончик. Придбав я його ще десь дві тисячі дванадцятий тринадцятий рік, плюс-мінус. Я вже і сам дуже і не пам'ятаю, коли я його купив. Давно це було. Стояв, стояв, стояв. І нарешті появилося в нього своє законне місце. Тепер він тут буде. Хочу я отут зробити, вирівняти. Часть забора розберу. І все одно його прийдеться розбирати, щоб там загородитися. Да? Тут вимостю, ну, насипемо піска, вирівняємо, купимо десь, знайдемо дві-три плити, положимо плити, і тоді приїде чоловік, підніме все це діло, да, перенесе і сюди поставить. І буде от таке в нас невеличке зерносховище, тому що трошки ми, як то кажуть, ну поки скупимося, поки все це ще почать ну, будувати більше приміщення, то в принципі я скажу, нам і цього хватить. Криша вчора лазив, дивіться, як метал. Ще хватить, я думаю, воно і мене переживе. Все це ми діло зачистимо трохи, покрасимо і все це зробимо нормально. Зараз зайдемо всередину. Дуже обережно так. Опа.
І от така середина. В принципі, я вам скажу, цей вагончик простояв у такому стані, ну, я ж кажу, десь дві тисячі дванадцятий чи дві тисячі тринадцятий, це я вже точно не пам'ятаю. три двадцять на п'ять з копійками, щось я вчора міряв тоді. Ну це ж перед тим, як грузить, їздив мірять, точніше не вчора, а ще раніше. Дивіться, потолок. Ну, ніде не протік, все нормально. Все саме, саме головне, що криша не затікає. Ми це все діло трошки підрівняємо, під, підіб'ємо. Тут дивіться, взагалі ще й рубероїд, це ще отой. Дивіться, що, щоб не тягнув влагу, ми все це діло попідравнюємо, під, підрівняємо, попідбиваємо. І буде, ну, те, що потрібно, як то кажуть. Дивіться. Клас. Ну, думаю, тонн хай, ну, п'ятнадцять до двадцяти, я думаю, як ми там все позашиваємо і побільше будемо сюди класти, ну, я думаю, влізе. п'ятнадцять двадцять тонн. Як ви думаєте, чи вмістимо, чи ні? Раніше, я пам'ятаю, я ще малим як був, ходив у цей магазин скуплятися, да? Там він то це є, чи мороженое, чи ще щось. Дивіться ще, які вивіски осталися з тих часів. Капець. Ще он цей книжка ресовська, ну як ресовська, для цього, ну, світло. чотирнадцяте нуль сьоме дві тисячі нуль третій, дві тисячі третій рік. Дивіться. <laughs> Ну, підзачистимо, приведемо все в порядок. А як побудуємо той ангар, да, то ми це все діло переробимо під майстерню. Буде в нас тут інструмент і тому інше. От такі справи, друзі. Опа, ай, поки вилізеш. Зараз вам покажу, як він спереді. От такий наш вагончик. Тоді я його купляв, та щось в районі трьох тисяч гривень я за нього тоді ще віддав. Ну, на те время це були великі кошти. Вон дивіться, один мегабайт, одна копійка. От такі справи. І тепер ще зараз поставлю на паузу, піду, покажу вам ще в сараї, які в нас, як то кажуть, зміни, що в нас за ці пару днів. Бо я ж кажу, тиждень такий був насичений, особливо його завершення. В четвер тоді різали порося, тоді бройлер при-, привезли, тоді ще поїхали по солому, там чоловік позвонив, що двадцять тюків купили, треба десь гроші буде віддати. О, коротше, перевезли тюки, тоді там те, там все, ну, щас покажу. От такі справи, друзі.
Так, друзі, ми вже в сараї. Пройдемося, невеличкий огляд поробимо, повичищав, як завжди, все вже поробив. Це наші свинки на відгодівлі, ці вже двоє, це вже фактично фініш. Осталось їм цю, на цьому ти- на, на, ну, на цьому тижні ще буде, ріжемо одну свинку, тоді другу. Зачищаємо, вибілюємо і проводимо відлучку. Це наші французькі п'єтренчики, дивіться, яка спина. Дивіться, лопаточка. Дуже гарні свині. Хай ростуть. Так, кантарята наші. Ось дивіться, які. Ну, рост пішов. Ну, звісно, я ж кажу, їм ось буде чотирнадцятого серпня три місяці. Ну, сказати, що у них буде шістдесят кілограм, ну, не знаю. Ну, кілограм тридцять-сорок, я думаю, вже в них буде. сорок, ну, плюс-мінус, я ж кажу, просто немає можливості важити. Колись куплю ваги, будемо важити. На даний момент хай буде так. Так, це наші вже відкормочні, як то кажуть, відгодівельні. Тут трошки темнувато цих свиней, це наші тут дюрочки. Вже відпочивають. Так, купили ми ще бройлера, ще одну партію. На цей раз п'ятнадцять штук. Ну, я пробував двадцять, получається, на цю квадратуру. Фактично тут трошки менше, ніж два квадрата, десь один і сім. Ну, тіснувато. Тому я зробив, зроб, ну, подумав, зробив на цей, на, на п'ятнадцять штучок. Я думаю, нормально. Так, тут наша машунька. Привела вона нам нарешті. Покривали ми її кантором. В принципі, вона привела нормально. Були свої нюанси, ну, то таке діло. Е, дивіться, по поводу, стосовно кантора. Оця ж свиноматка, там в мене первістка ще в кінці, да, і оце їх тільки що канторів, їх чотирьох показував, вона п- привела з-під, ну, там спермодоза це з одного міста. Тому я, я спочатку думав, що це спермодоза грішив, подивимося, як свиноматка привела другий раз, покажу вам її. Ця свиноматка з-під цього кантора привела нормально. Ми, ви бачите, що є рябі поросята, є поросята рудого кольору в цяточку і є білі. Що свідчить, що дійсно тут присутній кантор. Кантор, значить, нормальний. Подивимося, як вони в подальшому будуть набирати вагу, ця кількість. Ті, в принципі, мене задовольняють. Тому, якщо кому що потрібно, ну, тут в Пол... хто тут, як кажуть, полтавські місцеві, номер можу дати. Женя Мильці, село, да, там Полтавського району, можна брати спермодози нормально. Тобто, як то кажуть, рекомендую, без питань. От такі справи. Так, тут наша вже свинка. Велика біла плюс Йоркш... Ой, наша ландрас плюс Йоркшир. Ну, подивимося, як вона себе буде вести.
Ці наші ландрасики, нагадаю, цю свинку наша, це наша, моя, як то кажуть, що ми виводили ландрас. Покрили ми її ландрасом данської генетики в Андрюхи, я брав спермодозу з Рівненської області, замовляв. Ну, непогані. Подивимося, знову ж таки, все поетапно. На даному етапі вони мене задовольняють. Свинка ця приводить дуже багато, да, в неї є певні там перші два-три дня нюанси, в неї, вона не хоче кормити їх, їй вона трошки давить, хоча багатьох приводить, вона може спокійно вигодувати чотирнадцять, при з її вагою чотирнадцять штук, вона може їх тягнути, але ну, маємо те, що маємо. І це ця свинка, е, яка перший раз привела чотирьох, ми їй дали ще раз шанс, подивимося. Получиться, получиться, не вийде, піде вона, значить, під ніж. От таке коротеньке відео, то що зараз спішу, треба туди, туди, туди бігти. Як завжди, на все не вистачає часу. І також зараз ще вам покажу солому. Довезли ще двадцять штук, то в принципі сімдесят штук, чи там трошки навіть більше, я думаю, сімдесят штук нам вистачить на сезон. А там буде видно. От такі справи, друзі. Тому не забуваємо коментувати, ставити вподобаєчку. Всім всього найкраще. І напишіть в коментарях, як ви думаєте, отакий вагончик, скільки можна вмістити кукурузи. Всім щасливо!